Громадське продовжує серію сюжетів про сортування сміття. Наступна історія про підприємство, яке заробляє на смітті мільйони. Перший в Україні завод, де є ціле сміттєсортувальна лінія, почав працювати у 2002 році і знаходиться в радіусі 40 кілометрів від Києва. Ми вирушаємо в Обухів. У місті супутнику Києва живуть більше 30 тисяч людей. Тут працює київський картонно-паперовий комбінат і народився поет Андрій Малишко. Разом із тим, в Обухові працює підприємство, яке сортує та продає сміття. Починалося все просто – з купівлі і продажу макулатури. Через 16 років роботи завод відкрив власну сортувальну лінію. Має 3 сотні співробітників, які перебирають більше 15 різних видів вторсировини. Не сміття, а вторсировини, наголошує директор підприємства.
У нас нет мусора. У нас есть реальное вторсырье, которое мы просто перемешиваем. Это как вы дома возьмете сахар, соль, муку, перец и перемешаете неправильно, и потом сказать, это мусор. Ну, конечно. Когда ты это все сделала неправильно, теперь это у тебя мусор. До этого это было все нормально. Кто мешает дома, положить отдельно бумагу, отдельно бутылку, отдельно стекло и не делать из этого мусора, а сделать из этого вторсырье.
Обухів міськвторресурси повністю обслуговує місто Обухів та частково Київ. Про це нам розповідає і проводить екскурсію підприємством заступниця директора Оксана Шуть. Жінка показує сортувальну лінію. Якщо ви вдома перебрали окремо пластик, скло і папір, то тут кожну фракцію відсортовують ще раз. До прикладу, поліетилен поділяють щонайменше на 5 видів, щоб під час переробки не було проблем.
У каждого своя задача. Разделяются сортировщики на двойки либо на тройки. Первая партия разбирает, например, полиэтилен высокого давления, следующий человек полиэтилен низкого давления. Через одного снова полиэтилен высокого давления, полиэтилен низкого давления, стрейч пленку, пленку ПВХ. Если же встречается ПЭТ-бутылка, ПЭТ-бутылка у нас идет рассортировка по цветам. Отдельно прозрачная, голубая, отдельно коричневая, отдельно зеленая.
Зміна сортувальника 12 годин з 8 до 20. Чи важко? На власному прикладі береться з'ясовувати журналістка Громадського. Так, добрий день. Приймаєте працівника Уляна? Дуже приємно. Так, це ви мені даєте рукавиці, так? Добре. А розкажете мені, що як, так?
Ось така йде сюди, це біла висока.
А?
Високий тиск.
Ага.
Ось це низький, це низький тиск.
Ага.
Цвітна і вторичка коричнева.
Ага, я зрозуміла. Як мені пояснили, це упаковка високого тиску. Вона має йти сюди. Ось це теж високого тиску. Ми ставимо її сюди. Потім дивимося, що у нас ще падає. Падає кольоровий. Кольоровий ми ставимо сюди. Ой, сюди кольоровий. Заплуталася я трішечки.
Потім це в нас сюди. Високий тиск, коричневий. Ну, коричневий окремо, високі упаковки з високим тиском окремо, з низьким тиском окремо, кольорові окремо. Все сортується окремо, чим я, власне, і займаюся.
Ну вот, видишь, <laughs> можно теперь платить зарплату, да? На каждом прессе прессуется отдельный вид. Например, выходят тюки, мы их дальше видим в складе готовой продукции, тюки стрейч-пленки, тюки с полиэтилена высокого давления, тюки с макулатурой. Макулатура также разделяется по маркам МС1, МС5Б3. Вот, например, обычная коробка — это МС5Б3, то, что мы видим, встречается у нас практически ежедневно. Для нашего предприятия это уже готовая продукция, полипропиленовые ящики уже в готовом виде к отгрузке. Это макулатура уже готовая, МС5Б3 готова к отгрузке, также вторичный полиэтилен.
Ось що виходить після переробки.
То, что жители сортируют алюминиевую баночку, жестяную баночку, ну, абсолютно все металлические части, которые у вас есть, да, где-то что-то у вас, какая-то ручка металлическая от ведра. Все это приходит к нам на площадку, мы все рассортировываем, в дальнейшем поставляем на металлургические заводы. А с металлургических комбинатов мы уже покупаем проволоку, из этой проволоки делаем гвозди.
Також на підприємстві роблять ящики з гофрокартону, який отримують із переробленої макулатури.
Гофроящики мы производим из вторичного сырья, которое мы поставляем на комбинаты-переработчики. В свою очередь, у них мы покупаем гофролист, из гофролиста уже делаем гофроящики.
Невідсортовані відходи тут теж перебирають.
Ось тут на підприємство звозять все невідсортоване сміття. Ось тут вручну його перебирають. А тут упаковують і відвозять на переробку.
Вже більше 2 років підприємство на автономному опаленні спалюють сміття.
Все эти отходы древесные в данных топливных брикетах. Этот топливный брикет именно тем и уникален, что он сделан из вторичного сырья.
Все-все-все отходы, которые увидели, там сотни наименований, да, оно стало еще более интересным, когда ты понимаешь, что не просто брать, что-то перерабатывать, а можно же еще из мусора его вытаскивать. Вот это была основная интересная идея.
Підприємство співпрацює з 600 компаніями в Україні і за кордоном. В місяць платить 1,5 мільйони податку. Проте бізнес на смітті гендиректор називає радше лотереєю.
Вы обратили внимание, насколько он у нас разновекторный. Естественно, когда вы видите, что он разновекторный, почему он такой?
Потому что мы вот в один день можем в одном векторе работать и зарабатывать, да, а на следующий день в этом же векторе мы уже терять. Поэтому планы двигаться дальше, развиваться.
Підприємство «Обухівміськвторресурси» – це приклад успішного бізнесу на смітті. Схожих підприємств, за даними Мінекології, в Україні 11. Ще у 2002 році таких підприємств в Україні майже не було. «Обухівміськвторресурси» – перше, а вже за 16 років їх кількість збільшилась в 10 разів. А це свідчить, що такий бізнес стає модний і популярний. Уляна Бойчук, Олександр Кохан, Громадське.